Мало, коли випадає нагода протягом 2 тижнів спочатку показати красу зимового курортного парку і парку на території санаторія Кришталевий палац, а потім одразу весняну красу. Так, в Трускавці далі тепло, далі погода гарна, а ми на території Кришталевого палацу. Нагадаю, що кому цікаво, у нас є відео повної прогулянки всією територією. Відео в 3 частинах, загальна довжина година. Але показуємо все. Ще є кілька різних коротших прогулянок. В різні пори року, в різні пори часу. Зимова, весняна, літня, осіння, ранкова, обідня, вечірня, в дощ, сніг і сонце. <laughs> Отак. Щоб все-все можна було побачити, щоб все-все можна було зрозуміти. Кому цікаво. Кришталевий палац перебуває на балансі державного управління справами. Тому ми бачимо, що тут час від часу трошки порядок наводять. А на алейках, не тільки на алейках, а й багато де стає краще порівняно з тим, що було рік тому. І це серйозно, це без сарказму. А йдемо одною з алейок. Повз колишнє приміщення туалету, теж в коментарях часто питають, а що це там справа? Що це за такий красивий білий домик? Этот красивый белый домик — это туалет. Справа. Зліва тенісний корт. Праворуч корт бадмінтонний. А ми прогуляємося цією алеєчкою. На ній трошки далі ростуть гортензії. Вітряно, тепло, сонячно. Погода насправді аномальна, як для січня. Але останнім часом завжди зими такі. Не дуже сніжні, не дуже холодні, та й слава Богу. Уявіть собі, що цієї зими було б мінус 20. Нічого хорошого би не було.
От ліворуч один з корпусів. Я вже розумію, наш шанований канал «Залізнична Україна» вже тепер з більшим інтересом буде переглядати це відео. І може тепер буде цікаво побачити, а як тут, коли сніг розтанув, а що тут змінилось, а куди, а де. <laughs> Вітання, Сашко. А і традиційно передаємо вітання панові Дмитрові, який полюбляє прогулянки територію Кришталевого палацу. Бачите, ми так достроково змогли показати весняну прогулянку за більш ніж за місяць до приходу календарної весни. <laughs> Так, кришталевий клуб, залишки лавки, залишки майданчика. Видно, що погода псується. Там на краю неба вже такі хмари потужні. Ще трошки і погода зіпсується. А, тут залишки майданчика, залишки літнього кафе. Ще хотілося б казати клуб, а не залишки клубу. Я піднімусь трошки сходами. Тут колись була оранжерея, а неї вже взагалі нічого не лишилось. На жаль. Альтанки були, теж від них нічого не залишилося. Там далі їдальню видно. Ну, зато тут великий запас дров. Завдяки кронуванню санаторій буде мати величезний запас дров. Це важливо. Не знаю, як ви думаєте, а я думаю, що от в цьому корпусі, вхід до якого завалений будівельним сміттям, ніхто не живе зараз. О, така моя думка. Суб'єктивна. Ще раз внизу клуб, їдальня, там далі весна.
Написано двері відкривати від себе. Ну, мабуть, так краще. Йдемо в напрямку до їдальні. Туди лівіше ми там частіше гуляємо, то зараз не підемо. А екзотичні дерева ростуть. А це їдальня. Можна від неї вниз спуститися. Теж ми частіше йдемо наліво, давайте зараз на сходах спустимось вниз. Для різноманітності. Видно, що сходи трошки перекошені. Ну, але це не критично, я думаю, що ще кілька років вони витримають. Подобаються мені ці вікна у вигляді ілюмінаторів, тільки не подобається, що вони дошками забиті. Ну і що скло побите, теж не подобається. Я телефон рівно тримаю, тут такі сходи. В клубі теж видно, вікна вже побиті. На жаль. Ну і прям поліклініка, басейн. Ще один з корпусів. На горі весна. А, весну видно. Добре на горі освітлена сонцем. Туди їдальня. Спускаємось до низу.
О, зверніть увагу, до речі, яка температура, бачите, і це в тіні. Це температура в тіні. Це навіть не на сонці така температура. Якби термометр на сонці був, були б всі плюс 20. Ну, там бювет лівіше. Ми ж пам'ятаємо, що туди вихід на бювет. Його видно навіть. Можна побачити. Напевно, найближче тут до бювету. Тому водичку пити зовсім-зовсім близько. Ну от, чи не вперше навіть вдалося побачити мешканку санаторію. А прогуляємося трошки до гори. Ще поки що не будемо виходити ще. Повернемося тут до клубу, до їдальні, покажемо, що є ще така стежка, ще так можна йти. А і за той час, бачите, вже підтягнулися хмари, які ми бачили на початку відео на горизонті, і сонечко ховається, і це прийде зима. Знову у Трускавці буде зима. Тепле літо, <laughs> навіть не весна. Тепле літо відходить від нас. На жаль. Ще буде і холодно, і морозно, і сніжно.